Це онкогематологічне відділення Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Минулого року, згідно із державною програмою «Дитяча онкологія», тут замовили ліків більш ніж на дев'ять мільйонів гривень.
На протязі дві тисячі п'ятнадцятого року програма не була реалізована і ні одного препарату ми не отримали. Але був перерозподіл по областям.
Це прийшло з Охматдиту по перерозподілу, оці, що я назвала. Крім, крім етопозиду, це ще залишок з чотирнадцятого року у мене.
Це ті самі ліки, які перепали цьому відділенню від перерозподілу. Для дитячої онкогематології це катастрофічно мало.
Поки що ми десь на процентів п'ятнадцять-двадцять, можливо. Але надіємося, що програма буде реалізована і ми будемо мати всі препарати. Ми на це надіємося.
Наразі у відділенні заповнені усі лікарняні ліжка – це двадцять п'ятеро дітей. Вони потребують постійного дороговартісного лікування. Медики кажуть, хіміотерапія, яку потребують маленькі пацієнти, завжди дає ускладнення. Аби подолати ці наслідки, треба в середньому сто-двісті тисяч гривень. В основному витрати лягають на плечі батьків, а ще допомагають благодійники.
Є протигрибкові препарати, які надзвичайно дорогі. Препарат, один флакон може коштувати п'ять-шість тисяч гривень, а цей препарат вводиться два флакони на день. І батьки великі кошти витрачали. І нам було жаль, і ми шукали можливості їм допомогти, і тому до нас і благодійники приходили.
Трирічний Миколка заснув після наркозу. У лікарні він уже майже два роки. Пройшов аж дев'ять курсів хіміотерапії. Страшний діагноз для матері восьми дітей Ганни Кіщук тоді прозвучав як вирок. Жінка каже, її хлопчика піднімали на ноги усім світом, допомагали хто чим міг.
Ембріональна рабдоембріосаркома лівої орбіти. Лікарі давали тут, що могли, що вони не могли, то купували. Хімію купляла по три тисячі шістсот гривень платила, бо так як тут не було такої хімії у нас.
Тим часом із запізненням на рік у це відділення таки почали надходити перші ліки із державної програми. На початках медикаментів до Івано-Франківська прислали на суму триста тисяч гривень. Рятують медиків ще старі запаси, адже відділення відкрили кілька років тому і тоді тут були забезпечені ліками на сто відсотків.
Причому ми надіємося і, надіємося і в скорому часі отримати всі ліки, так як було колись.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.